Одне з улюблених місць відпочинку на Львівщині – Олеський замок. Має всі шанси перетворитися у зону техногенного лиха. Видобуток сланцевого газу, ймовірно, рятівний для енергетики країни і, напевно, згубний для її природних багатств, обурив мешканців села Ожидів. За задумом уряду, площу більше 6 тисяч квадратних кілометрів у Буському та Золочівському районах Львівщини повинні віддати компанії «Chevron» для видобутку сланцевого газу. Це густо населена площа з розвинутим сільським господарством. Природно, що ймовірне використання нетрів непокоїть місцевих жителів, для котрих земля – єдиний засіб для виживання.
Перед нами така екологічна, можна сказати, катастрофа, небезпека. Ви знаєте, а в чому ж вона полягає? Полягає в тому, що будуть здійснювати буріння на 2 кілометри в глибину, запускати не тільки, то будуть забруднювати не тільки ґрунти, не тільки значить, поверхневі води, не тільки надпластові, але й міжпластові води, артезіанські води. Що ж ми тоді будемо вже мати чистого на нашій тій території? Абсолютно нічого.
Ми тут живемо і хочемо жити на майбутнє, щоб наші діти і правнуки ще тут жили. А якщо будуть довбати газ, то нам треба звідси вибиратися. Нас вже в криницях вода впала, а ще як почнуть воду забирати, то нам взагалі буде пропаще село. А ми хочемо жити, жити, жити. І хочемо, щоб наші внуки жили і тут проживали, а не було тут пусто, пустотою стало.
Видобуток сланцевого газу дійсно може призвести до забруднень питної води, підтвердив побоювання людей голова Бюро екологічних розслідувань Дмитро Скрильніков. Він розповів, буріння газових свердловин мало відбуватися герметично, але на практиці воно не проходить без порушень, які спричиняють розгерметизацію. Як наслідок – аварійна ситуація.
Я хочу сказати, що навіть по тій статистиці, яка відбувається в Сполучених Штатах, що навіть при ідеальному веденні робіт не виключені аварійні ситуації, які можуть спричинити і вибухи, і крім того, гідророзрив пласта, ну кажуть, що це як міні-землетрус, тобто ви розбиваєте породу, були, скажімо так, в країнах деяких досвід, коли були такі невеличкі поштовхи, землетруси, пов'язані, власне, з видобуванням сланцевого газу.
Через викачування великих обсягів води може початися процес зниження рівня води. А це призведе до висихання дерев та зниження родючості ґрунтів. Окрім цього, при видобутку сланцевого газу може бути витік радіоактивних речовин.
Ну, але це мусить показати, власне, екологічна оцінка, і треба знати точно способи, методи буріння, яким чином це буде відбуватися. Наразі ні компанія, яка виграла цей тендер, не має ще такої оцінки. Ні ми попросили в компанії «Chevron» нам надіслати аналогічну оцінку в Польщі, ну, на жаль, ми так її не отримали. Тому ми зараз, є всі підстави населення побоюватись щодо певних негараздів, які будуть внаслідок видобутку сланцевого газу.
Випари будуть газу, і Дихальні шляхи будуть в першу чергу, напевно, страждати. І та вода, на якій ми готуємо їжу, не будемо ж ми купляти ту воду дорогу в магазині, яку так нам рекомендують купляти. Але ж чи одяг випрати, чи приготувати їжу, це все відіграє роль в першу чергу.
Мешканці Ожидова обурюються ще й тим, що їх ніхто не повідомив про видобуток газу на їхній території.
Ніхто попередньо за то не знав, абсолютно, ні жодна людина. Почали говорити люди, які більше спілкуються в інтернеті, коли піднялася та проблема, то вже люди так між собою почали спілкуватися, і воно десь вийшло на певний рівень, і тоді була опублікована в газеті одна стаття, потім друга, і вже тоді сколихнувся цілий Буський район. Бо навіть на минулій сесії районної ради було прийнято звернення до президента за роз'ясненням, які наслідки буде нести видобування сланцевого газу для Буського району та, напевне, не тільки для Буського району.
І от стоїть таке питання, чому б все-таки вчені, керівники нашого уряду, нашої держави не пояснили людям, чому якраз суть видобутку, розробки сланцевого газу. Адже нам відомо, що дуже багато країн Європи відмовляється, в тому числі і Америка, від видобутку цього газу. А чомусь в нас на Україні ми собі дозволяємо такі речі, не думаючи, чим воно може закінчитися для мешканців.
Люди кажуть, що боротимуться за чисте довкілля у своєму селі і не дозволять видобувати сланцевий газ. І якщо їх не почують у Верховній Раді, перекриватимуть дороги і лягатимуть під колеса автомобілів.